Куди йдемо? У гей-Європу чи у світ, де шанують вибір особистості? Плекаємо християнські цінності чи сприймаємо інакшість двадцять першого століття? Вголос запитав львів'ян, чи готові вони на шляху до омріяної Європи знехтувати біблійними заповідями і віддати владу особі із особливим поглядом на інтимне життя? Чи готові містяни обрати мером особу із нетрадиційною орієнтацією? Про це дивіться далі.
Я взагалі до збочинців ставлюсь від'ємно.
А чи проголосували б ви за кандидата, який був би геєм? Наприклад, кандидата в мери чи президента?
Та ви мені вибачте, та то не має значення, хто він, і я- яка у нього орієнтація, важливо, що- яка у нього програма і що в нього в голові. Якщо ми йдемо в Європейський Союз, то там е, декларується рівність, у- незалежно від е, цієї орієнтації.
Мені все одно, насправді. Ну, тобто, я не вважаю, що це якось зв'язане одне з другим поняття. А, я думаю, основним визначальним фактором була б його програма, е, довіра моя до кандидата, а такі речі для мене другорядні.
Якщо він, скажімо, господарський хлоп, і, е, але робить свою роботу. Ну, якщо він є е, друга його народна назва, і причому та народна його назва відповідає е, в прямому відношенню, як він відноситься до всього, ну то їх треба тоді ку- косити. Мені все одно, яке його власне життя, будь людиною.
Бо це нетрадиційні такі люди. Вони є, не можу вам навіть сказати. Ну, я би, може, навіть подумала. Ну, а якщо він справляється зі своєю роботою, чому би і ні? Може, краще, ніж інші були.
Ви обрали б, наприклад, мера Львова гея?
А яка різниця, якщо він буде професіоналом нормальним? Гомосексуалізм є навіть у тварин. То якщо це є, то це створено Богом, напевно, так? Ну, у всякому випадку, з його дозволу. То чому воно не має права на існування?
Чи проголосували б, наприклад, за мера Львова?
Ніколи в житті.
Не думаю. Що я б голосувала, та не знаю.
Головне, щоб нормальна людина була.
Я не лізу ні до кого в ліжко. Хай кожен займається, чим вважає за потрібне. Мені все одно, що він робить в ліжку. В людей є розум, і люди мусять з собою розбиратися самі, що вони своїм дітям кажуть, що вони своїй родині і що вони кажуть своїм виборцям. Я дуже розчарована в теперішніх політиканах, які не політики, а політикани, які єдине що набивають свої кишені.
Якщо людина порядна, якщо людина готова для Львова щось зробити, якщо вона готова не красти, яка проблема? Якщо він ніде не ходить, не демонструє, що він гей, спокійно собі гей, ну хай буде ким хоче. Якщо він того не пропагує, ну то хай буде мером.
Головне, щоб для людей робили добре. Так що мені абсолютно було би все рівно мер Львова, гей чи, чи це його особиста справа. Я вважаю, що то не, не, не наша справа, що це, чи людина займається в своєму домі.
А якби, наприклад, був кандидат на посаду мера Львова геєм?
Ні.
Ні. Я б такий, я знаю, я звичайний. Я і того не люблю трохи. <laughs>
Вподобання чисто якогось інтимного характеру — це особисте. Це щось доволі інтимне, доволі внутрішнє, а не публічне.
Треба дивитися в комплексі, яка людина, щоб ще людина мала якісь інші моральні якості.
Я взагалі до геїв ставлюся отрицательно.
Чи проголосували б ви, наприклад, за кандидата в мери Львова, який був би нетрадиційної орієнтації?
Мабуть, що ні. Ну, бо у нього в психіці вже трошки зміни.
Я думаю, що то ще зарано, ще, ще суспільство не прийме того.
Я до них взагалі негативно ставлюся. Хоч в політиці, хоч поза політикою. Це є хвороба, не більше і не менше. Як і, як і всі інші хвороби, їх треба лікувати.
Гей політиці?
Гей у політиці.
Це Путін на Донбасі.
Неважно, якої він орієнтації, лиш би він справу робив.
То, що він, ну, не розуміє, для чого жінка, для чого чоловік. Звичайно, він...
Ліпше б він того не робив і, і, не, і не показував. То є твоє особисте, я так кажу, хай вийде на, на обласну раду чи десь і показує, що я ексгібіціоніст і хочу показати щось там. Ну і буде нормально.
Взагалі не повинні бути геї в політиці. То, то є нонсенс. Ну, мужчина з мужчином спить, ну як то є? От як то виглядає?
Гей в політиці, як ви на це дивитеся?
О, Господи, та ні.
Ви проголосували б за кандидата, наприклад, на кандидата на посаду мера, який був би геєм?
Гей? Гей, я його не знаю, але я би, о, я би не знаю такого, той як його, Гірняк. Хто то такий гей? Чекай, щось незнакоме гей.
Це людина, яка має нетрадиційні сексуальні погляди.
Ну, гей, я би не, не, не сказав би, що погано би було би. Ну, не, ну тільки не то, не садовий.
What I gotta do to make you love me? What I gotta do to make you care? What do I do when lightning strikes me? And I wait to find that you're not there.